Вітаю! Сьогодні розкриємо один секрет, як перетворити речення з непрямою мовою на речення з прямою мовою і навпаки. Отже, згадаємо, способів передачі чужого мовлення у нас декілька. Це пряма мова і непряма мова. Якщо говорити про речення з прямою мовою, то це точно відтворені слова певної особи, які передаються від її імені. Олена сказала: «Я захворіла». Тут є слово автора і є безпосередньо пряма мова. Непряма мова – це коли ми чужі слова передаємо не дослівно, а лише зберігаючи основний зміст того, що хотіла сказати людина. Олена сказала, що вона захворіла. І якщо ви були уважними, то ви помітили, коли ми перетворюємо речення з прямою мовою на речення з непрямою, то зникають лапки, змінюються займенники, речення часто стають складними, а частини складного речення будуть поєднуватися сполучниками що, щоб, чи тощо. Наприклад, Аліна написала: «Завтра ми не зможемо піти на екскурсію». І якщо ми це речення перетворюємо на речення з непрямою мовою, Аліна написала, що завтра вони не зможуть піти на екскурсію. Бачите, що ми змінилося на вони і з'явився сполучник що. Отже, увага до займенників є дуже і дуже важливою. Дивіться, моя однокласниця сказала: «Я не користуюсь пластиковими пакетами». Вона мала на увазі саме себе. І тому непряма мова буде звучати так. Моя однокласниця сказала, що вона не користується пластиковими пакетами. І вживання займенника «я» в цій конструкції буде недоречним. Олег запитав: «Ти йдеш гуляти?» Він запитав це у мене, і тому речення буде звучати так в непрямій мові. Олег запитав, чи я йду гуляти. Мама сказала: «Будьте обережні». Мама сказала, щоб ми були обережні. Можемо і навпаки замінювати непряму мову на пряму. Учителька попросила, щоб ми розгорнули підручники. Як воно буде звучати в прямій мові? Розгорніть підручники, попросила вчителька. Або учителька попросила: розгорніть підручники. Отже, сьогодні ви були чудовими слухачами і сподіваюся, що секрети прямої та непрямої мови стали для вас зрозумілішими. І пам'ятайте, що мова – це найсильніший інструмент для спілкування. І чим краще ми його опануємо, тим цікавішим і легшим буде наше життя. А я вам дякую за увагу і до побачення.